Зараз ми поговоримо про демократію, диктатуру та медіа. У цьому відео ми розглянемо відмінності між демократією і диктатурою, монархією та республікою. Ми також обговоримо, яку роль відіграють медіа у демократії та що таке пропаганда. Почнімо. Ми почнемо з розгляду кількох різновидів демократії. Це називається демократія шведською. Перший різновид – пряма демократія. Це означає просто, що народ голосує і одразу ухвалюється рішення. І все. Пряму демократію дуже рідко застосовують на національному рівні, тобто в масштабі цілої країни. Але вона може існувати в менших групах, наприклад, у класі. Тоді піднімають руку, голосують, швидко й просто підраховують і готово. У Швеції пряма демократія не дуже поширена, але вибори до Риксдагу фактично можна вважати прикладом. Народ іде голосувати. І це приводить до рішення. Ми отримуємо новий парламент. Тобто голосує народ і ухвалюється рішення. Ось так ми маємо приклад прямої демократії, що справді відбувається у Швеції. І тут ви бачите зображення, на якому народ, зелені чоловічки, голосує, і це приводить до рішення. Отже, це ілюструє перший тип демократії. За бажанням поставте відео на паузу, щоб роздивитися картинку уважніше. Другий тип – представницька демократія. Це означає, що народ обирає тих, хто представлятиме його. Тож люди йдуть і голосують за політикер, а потім саме політикер голосують щодо рішень. Це називається політикер шведською. Можна сказати, що народ голосує за політикер, а політикер своєю чергою голосують від імені народу. Саме вони доводять роботу до ухвалення рішення. І саме так працює наш Риксдаг. Народ обирає політикер, які сідають у парламент. Там вони вивчають різні питання, дискутують і голосують за нові закони тощо. Якщо порівняти ці два типи, пряму демократію та представницьку демократію, різниця полягає в тому, що за прямої демократії народ голосує безпосередньо щодо питання. Натомість у представницькій демократії народ голосує за політикер, які потім представляють його і ухвалюють рішення замість нього. Пряму демократію частіше застосовують у менших групах, наприклад, у класі. Представницьку демократію, до прикладу, використовують у Риксдагу, де політикер голосують щодо законів та інших важливих питань. Причина, чому у Швеції ми маємо представницьку демократію, у тому, що пряма демократія з усіх питань, кожної законодавчої пропозиції, кожного рішення забирала б надзвичайно багато часу і коштувала б дуже дорого.
До того ж, не всі мають час чи можливість розібратися у всіх складних питаннях. Тому ми обрали, щоб політики працювали над цим. Вони заглиблюються в питання, мають погляди та голосують. Такий підхід робить систему і швидшою, і ефективнішою. Інша важлива частина – це основні закони. Основні закони є підґрунтям для всіх інших законів. Усі інші закони певним чином виходять із них. Перший основний закон – це форма правління. Він визначає правила того, як має працювати Риксдаг, тобто як саме функціонує парламент. Але він також прописує, які права маємо ми, громадяни. Усе це міститься у формі правління, і саме тому це надзвичайно важливий закон у Швеції. Далі маємо другий основний закон – порядок успадкування. Він установлює, що Швеція є спадковою монархією. Це означає, що коли глава держави, тобто король, помирає або відмовляється від престолу, посаду переходить до його найстаршої дитини. У цьому випадку саме Вікторія стане королевою і новою главою держави. Третій основний закон – це акт про свободу друку. Він означає, що держава не може цензурувати те, що пишуть у медіа. Цензура означає перешкоду публікації. І згідно з цим законом, держава не має права зупиняти зміст за певними винятками, такими як погрози. Публікувати погрозливий контент заборонено. Але якщо, наприклад, хтось напише щось негативне про прем'єр-міністра, прем'єр не може втрутитися й заборонити публікацію. Це порушило б основний закон. Четвертий основний закон – це акт про свободу слова. Він стосується того, що держава не може перешкоджати тому, що промовляється. Наприклад, вона не може заборонити комусь виголосити промову. Отже, це наші чотири основні закони. Вони особливі тим, що їх важче змінити, ніж звичайні закони. Щоб змінити основний закон, Риксдаг має проголосувати двічі. І між цими голосуваннями повинні відбутися вибори. Ідея в тому, щоб народ устиг відреагувати. Якщо люди не погоджуються із запропонованою зміною, вони мають змогу усунути політикер на наступних виборах. Але якщо народ згоден зі змінами, тоді Риксдаг голосує один раз до виборів, потім проводяться вибори, і після них парламент голосує ще раз. І тоді основний закон може бути змінено. Так працюють наші основні закони. Переважна більшість країн мають основні закони. Наприклад, у Конституції США зазначено, що громадяни мають право носити зброю. У Конституції Ірану сказано, що всі закони мають відповідати ісламу.
Тож різні країни мають різні основні закони, і це залежить від багатьох чинників, таких як історія, культура та структура суспільства. Якщо ми збираємося обговорювати різні форми державного устрою, розпочнімо з монархії. Саме вона існує у Швеції. Це називається монаркі шведською. Монархія – це система, у якій одна особа є главою держави, тобто державним очільником. Ця посада зазвичай успадковується і є довічною. Так само, як у Швеції. Король залишається, поки не помре або не зречеться, після чого посаду перебирає його найстарша дитина. У нашому випадку наступною буде Вікторія, але існують різні типи монархій. Наприклад, тип, який ми маємо у Швеції – конституційна монархія. Це означає, що влада монарха обмежена основним законом. Король, отже, не має політичної влади, він не ухвалює закони і не керує країною. Однак він усе ще виконує важливу символічну роль і представляє Швецію як удома, так і за кордоном. Є також так звана абсолютна монархія, коли монарх має усю владу, зокрема й політичну. Монарх керує країною, ухвалює закони і приймає рішення. Прикладом цього є Саудівська Аравія, де король одночасно є главою держави і має реальну політичну владу. Інший державний устрій – республіка. Це називається републік шведською. Це означає, що керівник країни, часто званий президентом, обирається шляхом виборів. Завдання президента – керувати країною, реагувати на зовнішні і внутрішні загрози та стежити за дотриманням законів. На відміну від монархії, де посада успадковується, президент обирається народом, тобто ніхто не успадковує роль глави держави в республіці. Прикладами республік є С Ш А та Франція, хоча, звісно, у світі їх значно більше. Якщо коротко підсумувати, у монархії посада глави держави передається у спадок, тобто це спадкова роль. У республіці лідера, здебільшого президента, обирає народ. У монархії король чи королева зазвичай є символом нації, тоді як президент у республіці реально керує країною. Перевагою монархії може бути політична стабільність, оскільки одна й та сама особа представляє країну довгий час. А проте в республіках більше наголошується на демократичній участі, адже народ бере участь у виборі свого лідера. Та й зрештою не надто демократично, коли така важлива посада, як король чи королева, просто передається у спадок. А тут ми бачимо карту, яка приблизно показує, як у світі розподілені монархії та республіки. Видно, що кількість монархій зменшилася за останні двісті років, тоді як республіки стали дедалі поширенішими.
Багато монархій, наприклад, зникли після Першої світової війни. Але про це ти прочитаєш докладніше у дев'ятому класі. Тепер переходимо до диктатури. На зображеннях ми бачимо Сі Цзіньпіна, який керує Китаєм, Адольфа Гітлера, що керував Третім рейхом, Німеччиною, а також Кім Чен Іна. Зараз ми поговоримо, що означає диктатура. Це називається диктатур шведською. Диктатура – це форма державного ладу, у якій одна особа, диктатор, має всю владу. Народ не може обрати, хто керуватиме, і не має прямого впливу на рішення. Це, мабуть, найбільша відмінність порівняно з демократією. Щоб диктатура могла існувати, цензура часто є важливою складовою. Це означає, що держава або сам диктатор визначає, що можна писати у медіа, що показувати по телевізору, що транслювати по радіо і навіть які фільми знімати. Мета цього – контролювати, що люди думають, ширити лише ті повідомлення, які диктатор вважає хорошими. Тому контролюють газети, телебачення та інтернет. Історичним прикладом диктатури є Гітлер і нацистська Німеччина. Сучасним прикладом є Китай, де держава, зокрема, контролює інтернет. Перебуваючи в Китаї, ти не матимеш доступу до всього, оскільки держава блокує повідомлення, критичні до комуністичної партії. Це можна досить добре проілюструвати на прикладі автомобіля. Уяви, що уряд веде автомобіль, а за кермом сидить прем'єр-міністр. На малюнку зображена мальована фігура, а не чинний прем'єр, але в текстах ти можеш дізнатися, хто зараз займає цю посаду. Отже, прем'єр-міністр веде машину і відповідає за те, щоб усі дісталися безпечно та щоб дотримувалися всіх правил. Риксдаг, тобто триста сорок дев'ять депутатів, яких обирає шведський народ, тримає карту. Можна сказати, що Риксдаг сидить на пасажирському сидінні і стежить, щоб ми їхали правильним шляхом. Це їхнє завдання. І якщо вони помічають, що прем'єр-міністр не справляється, що їзда стає хиткою, Риксдаг може замінити водія, тобто обрати нового прем'єра. Саме Риксдаг визначає, що мають робити уряд і прем'єр-міністр. Верховний суд сидить на задньому сидінні і наглядає за тими, хто попереду, тобто урядом і прем'єр-міністром, щоб вони поводилися належно та дотримувалися правил дорожнього руху, не перевищували швидкість тощо. Отже, завдання Верховного суду – стежити, щоб ті, хто керує, справді дотримувалися закону. А поза автомобілем стоїть камера-радар, тобто медіа, наприклад, С В Т, Вони повідомляють, перевіряють і стежать, щоб ті в машині поводилися належно. Якщо хтось із цих трьох – уряд, Риксдаг чи прем'єр-міністр – зловживає владою, народ може під час виборів прибрати їх. Ось так працює Швеція. Уряд веде автомобіль і відповідає за те, щоб ми доїхали безпечно. Риксдаг тримає карту і каже уряду, куди їхати. Верховний суд сидить позаду і стежить, щоб усі дотримувалися правил, а медіа стоять обабіч дороги і спостерігають за всім. У диктатурі все виглядає трохи інакше. Диктатор, у цьому випадку Гітлер, веде автомобіль, але саме диктатор тримає їй карту, тобто вирішує, куди ми поїдемо. А якщо диктатор їде дивно або небезпечно, так, ніхто не може заперечити, адже саме диктатор встановлює і шлях, і правила. Якщо диктатор порушить чинні закони, найчастіше немає суду, який міг би це зупинити. Диктатор контролює й це. Тож немає нікого, хто контролював би водія. Вся влада належить диктаторові. А поза автомобілем, де зазвичай стоять медіа, тобто камера рада, також диктатор вирішує, що відбувається. Це означає, що народ чує лише те, що диктатор хоче, аби вони чули. Тобто позитивні повідомлення про те, як усе добре. Критика цензурується, не допускається до поширення. Так працює диктатура. Далі є ще й теократія. Це означає, що ті, хто керує країною, вважаються такими, що отримали владу від Бога. У теократії всі закони, які ухвалюють, мають відповідати релігійному тексту, наприклад, Біблії чи Корану. Тобто саме релігія визначає, які закони можуть існувати. Тими, хто керує країною в теократії, часто є священники або релігійні лідери. Приклад теократії – Іран, де всі закони мають узгоджуватися з Кораном. Якщо ні, то вони порушують те, що можна було б назвати Божим законом. У теократії також звично, що інші релігії не приймаються. На відміну від демократії, де можна вірити в будь-що, у теократії від усіх очікують дотримуватися тієї самої релігії, яку сповідує держава. Якщо поговорити трохи про права Л Г Б Т К плюс і порівняти демократію з диктатурою, картина буде дуже різною. У демократії особи Л Г Б Т К плюс мають ті самі права, що й усі інші громадяни, мають існувати закони проти дискримінації, а суспільство має прагнути до того, щоб усіх людей ставилися однаково. Водночас треба чесно визнати, що дискримінація трапляється і у демократіях, але ідея полягає в тому, що з цим борються, намагаються постійно вдосконалювати ситуацію. У диктатурі все часто виглядає інакше. Там особи Л Г Б Т К плюс мають обмежені або взагалі ніякі права. Можуть існувати заборони на Л Г Б Т К стосунки та цензура Л Г Б Т К контенту. Тобто таке просто не може з'являтися у медіа в інтернеті чи в культурі. Оскільки в диктатурі саме владці вирішують, що публікувати, будь-який прояв Л Г Б Т К ідентичності часто блокується. Людина може навіть ризикувати тюрмою, штрафом або у найгіршому разі смертною карою лише за те, що вона Л Г Б Т К. І змінити це дуже важко, бо в диктатурі часто немає свободи слова і друку. Візьмімо, наприклад, фестиваль Pride. У демократії це форма свободи вираження, право заявити про свою ідентичність, але в багатьох диктатурах таке заборонено, і той, хто візьме участь у параді, може насправді опинитися під арештом чи у в'язниці. Тож підсумуймо, у демократії влада належить народові. Існують вільні вибори, на яких люди можуть голосувати за різні партії і впливати на те, хто керуватиме. Також існують вільні медіа, які можуть перевіряти владу і говорити те, що хочуть, навіть якщо це критично. А в диктатурі всю владу має диктатор. Немає справжніх виборів або проводяться фальшиві вибори, де результат визначено наперед. Диктатор може отримати сто відсотків голосів. А медіа повідомляють, що всі люблять диктатора. Але це неправда, бо медіа не є вільними. Вони цензуруються і контролюються державою та можуть писати лише позитивне про того, хто керує. Тепер поговоримо трохи про медіа, яку вони мають владу і передусім, яке їхнє завдання. Головне завдання медіа – поширювати інформацію, щоб населення було обізнане і знало, що відбувається в суспільстві. Звичайно, вони мають також розважати, але саме в демократії їхня інформаційна роль надзвичайно важлива. Щоб люди могли робити правильний вибір і голосувати за розумних представників, вони мусять знати, що думають партії, що хочуть робити політики і що насправді відбувається в країні. Жителі демократії мають бути поінформовані. Це основа, щоб демократія працювала. Тому вільні медіа такі важливі. І оскільки поширення інформації таке важливе в демократії, держава не має права цензурувати медіа. Але в диктатурі все інакше. Там медіа часто цензуруються, тобто держава визначає, що можна казати, а що не можна поширювати. Це спосіб зберігати владу і контроль над народом, показуючи лише те, що керівники хочуть, аби люди бачили і чули. Ще одне поняття, тісно пов'язане з медіа – це пропаганда. Мета пропаганди – впливати на людей, керувати тим, як вони думають і відчувають. Пропаганда часто складається з перебільшень, напівправд і спрощень.
Вона дає позитивний образ того, хто її створює, наприклад, диктатора, і негативний образ усіх, хто проти. У диктатурі, де медіа зазвичай контролює держава, доступна переважно лише пропаганда. Уся інша інформація цензурується і видаляється. Саме тому пропаганда часто діє, бо немає альтернативи, немає нічого, що заперечувало б її. Народ чує лише те, який чудовий диктатор і які погані всі інші, особливо інші країни демократії. Так працює диктатура. Вона контролює всю інформацію і використовує пропаганду, щоб утримувати владу. Завершимо розмовою про права людини. Йдеться про ідею, що всі люди на землі мають однакові права, незалежно від того, хто вони чи де народилися. Це універсальні права, тобто вони стосуються всіх. Ці права були записані після Другої світової війни як реакція на всі жахи, що сталися, такі як Голокост та інші геноциди. Права людини складаються з тридцяти статей, тобто пунктів, і перша стаття говорить: всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Це стартова точка для всього. Це має стосуватися у всіх, скрізь. У правах людини також сказано, що кожен має право на справедливий судовий розгляд. І це особливо важливо обговорювати порівняно з диктатурами, де правова система часто підпорядкована владі. У диктатурі може статися так, що вирок уже визначено наперед. Якщо ти друг диктатора, можливо, уникнеш покарання. А якщо противник, отримаєш суворіше покарання, навіть якщо нічого поганого не зробив. Інші важливі речі зазначені там – заборона рабства й тортур, а також те, що люди мають право втекти від війни і переслідувань. Право просити притулку в іншій країні, про яке ми вже говорили, теж є частиною прав людини. І ще є Конвенція про права дитини, яка спрямована спеціально на дітей. Вона закріплює, що всі діти мають однакові права і рівну цінність. Одним із найважливіших принципів конвенції є те, що найкращі інтереси дитини завжди мають бути в центрі, коли ухвалюються рішення, що стосуються дітей. Це означає, що, наприклад, ухвалюючи рішення у школі, у системі охорони здоров'я чи в суспільстві загалом, завжди потрібно думати про те, що найкраще для дитини. Діти також мають право на життя та розвиток, що, звісно, охоплює освіту, здоров'я, безпеку і можливість рости в хорошому середовищі. Інша важлива частина конвенції – право кожної дитини висловлювати свою думку, і ця думка має бути почута. Тобто це своєрідна свобода слова, спрямована на дітей. Голос дітей має бути почутий і сприйнятий серйозно.
На завершення цього відео є кілька важливих речей, які варто запам'ятати і обміркувати далі. Після перегляду фільму тобі слід знати насамперед, що робить країну демократією. Йдеться про те, що влада належить народові. Повинні бути вільні вибори, вільні медіа та можливість людей впливати на суспільство. У демократії всі громадяни мають право висловлювати свої думки, брати участь у суспільних дебатах і бути співучасниками ухвалення рішень. Ми також говорили про основні закони, найважливіші закони Швеції. Вони захищають демократію і гарантують, наприклад, свободу слова, свободу друку та те, що країна керується справедливо і прозоро. Ми також розглянули, що таке диктатура, форма правління, у якій одна особа чи невелика група має всю владу. У диктатурі немає вільних виборів, і люди не можуть висловлювати те, що думають. Медіа контролюються, а пропаганда визначає, що чує народ. Це спосіб утримувати владу, обмежуючи інформацію та затикаючи критику. Потім ми торкнулися важливих питань прав людини і Конвенції про права дитини. Вони стверджують, що всі люди, незалежно від віку, статі, релігії чи місця народження, мають право на гідне життя, свободу, освіту та висловлення своїх поглядів. Конвенція про права дитини особливо підкреслює право дітей бути почутими і розвиватися в безпечному середовищі. Усе це разом допомагає зрозуміти, яким має бути суспільство, щоб бути справедливим, відкритим і вільним, і наскільки важливо захищати ці цінності. Якщо ти хочеш щось пригадати або дізнатися глибше, переглянь відео ще раз, а коли будеш готовий рухатися далі, натисни тут, щоб продовжити навчання.